Мої дорогі, мене все ще звати Сергій Немчинський. У цьому відео ми обговоримо топ найбезглуздіших і найнеочікуваніших помилок в резюме програміста та взагалі айтівця. Про всяк випадок нагадую, що якщо ви фахівець в Україні, то ваше резюме має бути виключно англійською. Інших варіантів немає. І так, поїхали до відео. Якого формату має бути резюме? Це дуже типове запитання, в якому форматі подавати резюме. Фактично варіантів рівно два. Це або пі ді еф, або Word файл. Будь ласка, не використовуйте якісь збочні формати на кшталт ікс ем ель тощо. Головне завдання вашого резюме, щоб воно відкрилося, було читабельним і його можна роздруковувати. Ідеальний варіант усе-таки на сьогоднішній момент це пі ді еф. Раніше я вважав, що Word, але пі ді еф усе-таки надійніше. Принаймні він гарантовано надрукується так, як було задумано. Ну і буде виглядати на екрані так, як задумано. Тому що немає нічого гіршого за ваше резюме, яке нормально виглядає на екрані, але під час відправлення на друк усе роз'їжджається і неможливо нічого розібрати. Або на екрані щось роз'їжджається, ви розумієте. Тепер розберемо найважливіші помилки, після яких вам точно не світить офер. Помилка один. Граматичні помилки. <laughs> Помилки – це помилки, розумієте. Перевірте текст у будь-якому текстовому редакторі. Ви б знали, скільки разів я отримував резюме з помилками. Друзі, перевірте підкреслені червоним слова. Це, ну, не складно. Ви, напевно, знаєте цю знамениту історію про те, як одна компанія в Україні опублікувала вакансію, шукала джунів, причому так і написала «джун», тобто червень. Це було дуже смішно і дуже багато хейту компанія вигрібла за це. Не треба це повторювати. Тому перевіряйте, просто перевірте один раз, це не складно. Привіт! Сьогодні маю для вас дві новини. Одну хорошу і одну погану, з якої почнемо. Серйозно? Ти думаєш, вони готові? Ну добре, почну з поганої. Ми піднімаємо ціну на наші стартові курси. Проте є і хороша новина. У вас є час до двадцятого травня двадцять четвертого року придбати будь-який один або кілька стартових курсів по поточній ціні. Суперзручний та простий формат, лекції і завдання до них, підтримка в чаті від менторів та однодумців. І ще доступ до курсу буде не обмежений. Купили сьогодні, пройшли, коли є час та натхнення. Не відкладайте можливість придбати курс за вигідною ціною. Зробіть вже нарешті свій перший крок назустріч ай ті. Або хоч ляжте в напрямку ай ті. Друга помилка – це надлишок інформації. Коли я бачу резюме джуніор-розробника на три сторінки, а у мене резюме займає півтори за двадцять з хвостиком років досвіду, Ну, то я дивуюсь. Серйозно? Ви повинні зрозуміти, що ваше резюме будуть переглядати перший раз для того, щоб знайти збіг з ключовими словами. Тому розмістіть їх так, щоб їх було одразу видно. Мається на увазі блок Skills. Ключові навички мають бути розписані саме термінами зрозумілішими, без додаткових прикрас. Не потрібне там прикрашання тексту на кшталт «А також я брав участь в ухваленні рішень, пов'язаних з…» Прибирайте. Просто термін. Цього більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, ця людина наша, ну чи ні. І рекрутер, коли переглядає цю фігню по діагоналі, дивлячись на ці потоки свідомості, ну, сприймає, що людина зовсім не старалася і не відібрала головне. А, до речі, ви ж програміст. І те, щоб навчитися відбирати головне, це одна із ваших основних професійних навичок. Людина не впорається зі своєю роботою. Це єдиний висновок, який може зробити рекрутер від потока слів, який ніде не закінчується, розумієте? Хоча я неодноразово чув від програмістів-початківця про те, що ну як же я про це не напишу? Це ж важливо! Я ж маю про все написати! Ні! Видаляйте зайве. Як тільки людина бачить резюме набагато більше, ніж вона хоче читати, а все, що більше сторінки, це точно забагато, то одразу перестає читати взагалі. Тому чим більше ви напишете, тим з більшою вірогідністю не буде прочитано взагалі нічого. Розумієте, да? У людини зазвичай на чтення вашого резюме є, ну, там десять-п'ятнадцять секунд. Ну, хвилина, якщо ви зацікавили своїм резюме. Більше ніж сторінку за хвилину прочитати неможливо. І ніхто не буде це робити, справді. Тому просто переглядає по діагоналі ваше резюме, знайшла там ключові слова, а всі ті блоки about, me, prophecy, additional info і так далі просто не переглядаються. З приводу зайвої інформації кілька слов все ж таки скажу. Особисту інформацію щодо кількості дітей, наявності машини, дачі не потрібно додавати. І дружини також, або чоловіка, так? Ви можете написати коротко про хобі в кінці одним рядком, а можете не писати, це не обов'язково. Але точно не треба вказувати вік, стать, діти, additional info, яка не стосується роботи. Це просто виглядає непрофесійно, не треба. З особистих даних ви маєте вказати прізвище, ім'я, місто, де ви живете, ну і країну, і ваші контакти. Ну, також гарно було б вказати посилання на LinkedIn, тому що рекрутери дуже люблять туди дивитися. Якщо у вас немає посилання на LinkedIn, ну, е, виправте це. Ну і, можливо, якесь посилання на якийсь месенджер. Це також дуже гарна ідея додати посилання на месенджер. Якщо у вас на вашому телефоні прикріплений якийсь месенджер, просто вказуєте телефон і в скобках Telegram, Viber, наприклад. Все, цього достатньо. Добре? Для того, щоб рекрутер зміг вам позвонити чи написати на цей телефон. Все. Більше нічого не потрібно. Не треба вказувати там а, точну адресу, там, вказувати якісь додаткові посилання, не знаю, на Фейсбуці чи Інстаграми. Це нікому не цікаво, справді. Виглядає дуже непрофесійно. Все інше опціонально, а значить, має бути видалено. Розумієте? Тому що ми намагаємося зробити максимально стисло і показуємо свій скіл як розробників, людей, які вміють виділяти головне. Угу. Я бачив дві крайнощі. Свічери, вони свою попередню роботу або взагалі ніяк не вказують, і приходить людина така тридцять п'ять чи сорок років, в якої немає ніякого стажу. Ти дивишся на це резюме і такий, е, ти там в місцях не столь віддалених був, чи що це було? Виникає питання, чи не так? І буває інша протилежність, коли людина, наприклад, займалася якоюсь галузю, дуже далеко від ай ті. Була там турагентом, наприклад, або юристом, та розписує всі свої попередні роботи з посадами і обов'язками. Ви маєте написати про попередній досвід, але напишіть його стисло, окремим блоком, попередній досвід, previous experience. Ага. Ви пояснюєте це людині, яка не з вашої галузі, тому взагалі не розуміє, про що питання. Будь ласка, не використовуйте назву посади, як у трудових книжках писали. Ці назви не говорять нікому і нічого. Справді, зазвичай це звучить як головний спеціаліст відділу імплементування розробки в галузі. Ти такий, що? Що це значить? Просто, якщо ви працювали там, не знаю, як черговий інженер, так і напишіть черговий інженер. Якщо ви працювали як турагент, напишіть турагент. Розумієте, щоб люди, які не з галузі, зрозуміли, про що ви. А так дивишся на цю позицію, такий, просто я не розумію, про що це просто взагалі. Вказана попередня робота, О О О «Три копита», посада головний спеціаліст. Це просто про будь-що, ви розумієте, да? Ну, ну не треба. Для чого це важливо? Це важливо для вашого е, майбутнього роботодавця. Тому що дуже цікаво, з якої людини галузі приходить. Наприклад, ви людина з галузі, ну, наприклад, медицини. Це буде цікаво компаніям, які працюють з healthcare. Якщо ви людина з галузі, не знаю, будівництва, це буде цікаво компаніям, які працюють з realty, там, з чимось там пов'язаним. Розумієте, да? Ну, або просто щось скаже про вас як людину, в якій галузі ви працювали. Будь-який досвід – це корисний досвід, і будь-який досвід – це те, що дуже цікаво вашим майбутнім роботодавцям. Вказуйте його, але так, щоб він зрозумів. Також Треба поговорити, і тут в мене підгорає дупа, про заїжджені фрази. Комунікабельний, товариський, легко навчаюся новому, входжу в будь-який колектив, виходжу, мабуть, також, регулярно та інше. Приберіть це все. Я не дуже толерантна людина в цьому плані і завжди просто називаю це bullshit. Так ось, stop bullshit, будь ласка. Не треба. Справді, це пишуть всі, і це не означає нічого. Розумієте, якщо ви кажете, можу керувати колективом, і в вашому резюме в жодній посаді не сказано керівник чогось, то це звучить як лажа. А якщо там є посада керівник відділу, то вам не треба це вказувати, тому що будь-яка людина розуміє, що ви можете керувати колективом, тому що ви це вже робили. Крапка. Розумієте? Тому цей рядок просто не має сенсу. Наприклад, ви там хочете сказати стресостойкість. Навіщо, якщо у вас попереднє місце роботи, там, не знаю, якийсь колектор чи а, спеціаліст відділу продажів. Всі розуміють, що ви стресостойкий. І навпаки, якщо це вказано, а таких посад не було, то це лажа. Розумієте? Тому цей блок просто не має сенсу. А те, що не має сенсу, треба прибрати. Крапка. Помилка номер три. Відсутність необхідної інформації. Double facepalm. Найкритичніше те, через що вас точно не покличуть на роботу, це відсутність контактної інформації. Повірте мені, ніхто не хоче ставати Шерлоком Холмсом і шукати ваші контакти. Справді, дуже дивно, коли приходить резюме без телефону, без контактів і тільки пошта, з якою воно прийшло. А, мабуть, взагалі без пошти через якийсь сайт роботи. Рекрутер дивиться на це, куди відправляється ваше резюме? Смітник. Жодних інших варіантів, справді. Тому всі контакти повинні бути в вашому резюме. Крапка. Далі, посада. Ось ви надсилаєте резюме у велику компанію, в який-небудь умовний там EPAM, Luxoft, GlobalLogic, whatever, де відкрито одночасно кілька десятків вакансій. І у вашому резюме не сказано, на яку посаду ви претендуєте. Розумієте, куди ви також летить ваше резюме? Тому що ніхто не буде вигадувати, що це за резюме, хто це відписав і так далі. Тим більше, якщо це, ну скажімо так, та ніхто не буде взагалі здогадуватися. Ім'я, прізвище і якийсь досвід, хто це буде вчитувати? Справді, всім не цікаво, просто викинути ваше резюме і все. Воно буде там десь болтатися і все. Ну, звісно, є завжди а, варіант, що буде якийсь рекрутер, яка така, ой, ладно, треба все ж таки розібратися, на яку посаду людина подавалася, буде з цим розбиратися. Але знаєте, скільки таких? Майже нуль. Так що не треба так робити. Далі. Відсутність досвіду. Свічери обов'язково вказують попередній професійний досвід, тому що це важливо. Ну я про це вже казав, да? Якщо людина, наприклад, до цього працювала в юриспруденції, то чудово буде її взяти на проект, пов'язаний з юридичними компаніями, тому що вона в курсі предметної області. Ну або, як я вже казав, людина, наприклад, з медицини, її відмінно відправляти в healthcare, Вона буде розмовляти із замовником однією мовою. Це величезний плюс. Я майже впевнений, що вас візьмуть, навіть якщо у вас буде недостатньо технічних навичків. Тому, будь ласка, вкажіть, у яких галузях ви працювали, чим займалися, на яких посадах. Це три рядки, не треба там розписувати все детально, розумієте? Далі, відсутність зазначених навичок – це взагалі казково. Розумієте, в чому справа? Первинний скринінг ваше резюме проводить саме за наявністю ключових слів. Нам потрібен фахівець Java зі знанням там Spring і ну, Hibernate. Рекрутер дивиться ваше резюме, і якщо цих слів немає в резюме, то ви не проходите далі, все, на цьому крапка. Тому, якщо ви там написали дуже багато слів, там замість Hibernate, наприклад, сказали J P A, ну, але не вказали Hibernate, куди летить ваше резюме? Ніхто не буде розбиратися, як це відноситься. Треба, щоб були вказані ті самі назви, які будуть у вакансії. Розумієте, про що я, да? Тому що рекрутер – це не програміст. Вона не повинна знати досконало вашу технологію. В неї є список ключових слів. Всі ці ключові слова повинні бути в вашому резюме саме так написано. Добре? Далі. Помилка номер чотири. Оформлення, від якого хочеться плакати. Мається на увазі, що у вас таке резюме, яке неможливо читати. Це, наприклад, не ділове фото. Серйозно, <laughs> ніщо так не дратує рекрутерів, як фото з пляжу в купальнику, або в чорних окулярах, або в тому в іншому. От ви зараз, напевно, ржете просто з цього, а я таких резюме бачив, ну, ну я не знаю, напевно, кілька десятків. І кожен раз дивлюсь і думаю, людина, справді, що це означає? Навіщо ти мені присилаєш своє фото в купальнику? Мені на сайті знайомства. Щоб що? Щоб ми взяли тебе на роботу? Да ні, це виглядає як людина, яка взагалі не розуміє, що таке діловий етикет, як вона повинна працювати на роботі, як спілкуватися з іншими. Це скоріше за все означає, що з вами буде дуже складно працювати. Це скоріше за все означає, що вас просто не покличуть на резю-, на інтерв'ю. Не дивуйтесь потім. Якщо у вас немає фото, яке справді відповідає всім вимогам, то просто не додавайте це фото. Здебільшого, якщо ви подаєтеся саме в західну компанію, краще фото взагалі не розміщувати. Там є питання. Але якщо ви розміщуєте фото, а я раджу все ж таки його розміщувати, принаймні в Україні це заведено. Будь ласка, фото повинно бути ділове, в одязі, що відповідає вашій посаді, так як ви будете потім ходити на роботу. Оскільки ви айтішник, то не обов'язково воно має бути в костюмі чи в піджаку. Можна, звісно, якщо ви так ходите на роботу, а якщо не ходите, то не треба. Воно може бути просто в діловому одязі, так як ви будете, власне, ходити на роботу. Щоб було зрозуміло, що це нормальна людина з відповідальною поведінкою. Добре? З приводу шрифтів. Використання безлічі шрифтів. Це дуже дратує, серйозно. Понад два шрифти на документ, будь ласка, не використовуйте. Один для заголовків, може бути другий для підзаголовків, третій для тексту, хоча вже починає очі різати. Якщо у вас більше шрифтів, причому різним шрифтом вважається і написання regular і italic, не треба це робити. Виглядає дуже наляпісто, дуже непристойно і дуже негарно. Не робіть цього.
Взагалі я вам раджу, оскільки ви все ж таки здебільшого тут мене дивляться програмісти, ви не про красивість, ви про зручність. Тому візьміть шаблон резюме, наприклад, із Word, або скачайте в будь-який з інтернету. Їх мільйони. Або пошукайте приклади резюме. Побачили резюме, яке вам здалося красивим, візьміть його і заповніть по-своєму. Усе просто. Так працює, я завжди так робив і вам також раджу. Кольорове резюме та дизайнерські вишукування. Я бачив неодноразово красу, коли людина писала на синьому або зеленому фоні, а потім це відправлялося друкувати на чорно-білий принтер. Тому що в офісах завжди чорно-білі принтери. Привіт. <laughs> Ніхто не буде ставити в офіс кольоровий принтер. Ну, хіба що це поліграфія, чи, мабуть, ну дуже рідко. У всіх ай ті-компаніях чорно-білі принтери. Якщо ваше резюме після цього стає абсолютно нечитабельним, то ставлення до вас впаде нижче плінтуса. Зараз, напевно, це не настільки а, актуально, тому що більшість співбесід проводиться все ж таки в онлайні, але якщо у вас співбесіда буде в офлайні, або команда, яка у вас буде проводити співбесіду, буде сама в офісі, то зазвичай ваше резюме буде надруковане. Тому на всяк випадок перевірте на печать на чорно-білому принтері. Жодних дизайнерських вишукувань в дусі булетів. Справді мене це бісить. Ось що означає три з п'яти знань ес кю ель. <laughs> Чорт його знає. А що таке три з п'яти знання англійською? Це достатньо для нас чи недостатньо? Розумієте? Тому не займайтеся дурницями. Напишіть в уявному вигляді простою людською англійською мовою, який у вас рівень знань, щоб людині це було зрозуміло відразу, без спроб здогадатися, а що ж ви мали на увазі. Це виключно про англійську. Якщо ж ми говоримо про технічні скіли, просто якщо ви знаєте цей скіл, він повинен бути в списку. Якщо не знаєте, його не повинно бути в списку. Все, там виключно буляне значення, да? Або є, або нема. Не треба вказувати там середній рівень знання ес кю ель. Якась маячня. Просто вказуйте всі скіли, які у вас є. Там не треба вказувати їх рівень. Здебільшого ви взагалі не знаєте свій рівень, навіть своєї основної мови програмування, тим більше там володіння якимось додатковим інструментарієм. Ну, просто вказуйте список. А ось з англійською завжди вказуйте рівень. Це важливо. Справді, ви не хочете, щоб думали про те, що ви мали на увазі. Особливо це стосується <laughs> джунівських розробників, тому що і для них вищі вимоги, ви розумієте. Перевірте резюме на друк на чорно-білому принтері, я про це вже казав. Це можна зробити взагалі без під'єднаного до комп'ютера принтера. Просто надішліть його на пі ді еф-друк і помітьте як чорно-білу копію. Подивіться, що там виходить. Якщо там виходить лайно, виправте. Будь ласка, це не повинно бути. І п'ята помилка в резюме, яка гарантовано призведе до того, що ваше резюме летить у кошик. Це невідповідність посади. Коли ви були, наприклад, кю ей і хочете перекваліфікуватися на програміста, а ви відправляєте компанії своє кю ей резюме без жодних змін, really, Рекрутинг відділ приймає ваше резюме, бачить резюме Q A і написано «Хочу стати програмістом» у супроводному листі. Або взагалі нічого не сказано. Вони такі: "Та ну нахер, на що розбиратися?" Розумієте, да? Ваше резюме має бути зосереджено на тій посаді, яку ви хочете знайти. Тобто ви не можете подавати резюме в компанію зі словами е, «Візьміть мене на будь-яку посаду, я вам знадоблюся». Будь ласка, не робіть так. <laughs> Будь ласка. Це має огидний вигляд. Це не збільшує ваші шанси, а зменшує. Якщо людина сама себе не цінує, компанія її цінувати теж не буде. Тому резюме складаємо відповідно до того, на яку посаду ми шукаємо. У мене, якщо я шукав роботу на кілька різних посад, наприклад, на Team Leader і на Project Manager, у мене було два різних резюме. В одному були акценти на технічні навички, в іншому були акценти на менеджерські навички. І я розсилав або одне, або інше, залежно від того, яку саме позицію я шукав у цій компанії. Розумієте? Друзі, діліться, чи були ці поради вам корисні, та пишіть, що ви додали до цього списку. Бувайте! Люблю вас!